Вітаю вас на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, на чиєму боці Бог під час війни. Відповідь на це питання настільки очевидна, здавалося б, що вона просто лежить на поверхні. Звичайно ж, на чиїй стороні йому бути, як не на стороні справедливості, на стороні знедолених, на стороні тих, кого ображають і хто має щире бажання боротися за свою свободу. Однак історія практично усіх війн, можливо, за деяким виключенням, говорить про те, що безпосередньо Бог у війну не вмішувався, аби захистити тих, кого вбивали і знищували як народ, як націю і просто як окремих людей. І саме тому, що досить важко поєднати конкретні історичні факти з логічними очікуваннями, як би мав поводитись Бог під час війни. Для багатьох людей це може стати причиною зробити заяву, що Бога або не існує взагалі, або він не всесильний. Звичайно, і для віруючої людини є багато чого незрозумілого в мовчанні Бога, коли вмирають невинні, коли руйнуються міста і села, а заразом руйнуються долі мільйонів людей. На чиєму ж боці Бог? Що він робить під час війни? З цим питанням люди стикались з давніх давен, пробували знайти на нього відповідь. Інколи вона їх влаштовувала, але інколи, на жаль, і це було частіше, на жаль, не влаштовувала. Навіть з боку обраного Богом народу звучали слова незрозумілості. Чому Бог себе так поводить? А інколи це були навіть слова неприкритого докору з боку людей в напрямку до Бога. Давайте подивимося на 44-й псалом. До речі, тут є чому повчитися. Отже, слова неприкритого докору звучать Господу ось як. «Ти віддав нас на поїд, немов тих овечок, і нас розпорошив посеред народів. Ти за безцін продав свій народ і ціни йому не побільшив. Ти нас нашим сусідам віддав на зневагу, на наругу та посміх для наших околиць. Ти нас учинив за прислів'я поганам, і головою хитають народи на нас. Передо мною щоденно безчестя моє, і сором вкриває обличчя моє». Які серйозні вирази в цьому псалмі. Ти за безцін продав свій народ, і ціни йому не побільшив. Дійсно, набожне вухо аж здригається, коли чує такі слова докору в бік Бога. Але це саме те, про що ми читаємо в книзі псалмів. Тож на чиєму боці все ж таки Бог під час війни?
Перший постулат, від якого слід відштовхнутися в пошуках відповіді на це питання, це заява, що Бог є любов. Так, дійсно, Він є любов. Незважаючи на те, чи сприймаємо ми цю заяву, чи її відкидаємо зовсім, чи, можливо, просто критикуємо, що Бог не є любов з точки зору багатьох людей. В нашій уяві про те, як має проявлятися любов, досить часто формується висновок. Будь-яке насильство для любові неприйнятне. Тому, якщо хтось когось починає ображати, любов миттєво має покласти край цьому процесу. Другий постулат, з яким погоджуються практично усі дослідники Біблії і усі віруючі, це те, що Бог дає право людині обирати свій власний шлях. Це принцип свободи вибору, якого притримується Бог, і не дозволяє навіть собі обмежувати вибір людини чи нав'язувати свою волю. Як би мали взаємодіяти ці два постулати між собою? Картина, мабуть, могла би бути такою. Бог показує людині, що є добро, а що є зло. Вона робить свій правильний вибір, відкидає зло, і як результат далі всі живуть щасливо і люблять одне одного. Проблема в тому, що не всі люди роблять саме правильний вибір, тому не живуть в щасті і не живуть в любові, на жаль. Перший воєнний конфлікт на планеті відбувся, коли людей було дуже мало. Тим не менше, Каїн убив коли Авеля, ця подія показала масштаби такої трагедії. По-перше, це смерть. Це чиїсь зламані надії і сподівання. Це чиєсь непрожите життя. Це ненароджені діти, це незбудовані будинки і невисаджені дерева. Це смерть, це трагедія, це горе, це плач. По-друге, це ненависть. Сам Каїн говорить, що перший, хто його зустріне, він його і уб'є. Ну, здається, справедлива відповідь була б такою. Ну, а на що ти розраховував? Що ти очікував, коли ти вбивав Авеля? Проте Бог дає Каїну знак, що цього не станеться, що він далі продовжить своє життя. Здається, що Бог на боці Каїна, бо не помстився йому і не покарав його за вбивство брата. Тільки подорікав йому трохи і все. Але апостол Павло у посланні до євреїв свідчить про інше. Він говорить ось як. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши, він ще промовляє. Це 11 розділ послання до євреїв.
Авель в цьому розділі розпочинає, відкриває список героїв віри, котрі були неправдиво засуджені або знищені. І апостол однозначно підкреслює, на чиєму боці в тому протистоянні був Бог. Він був на боці віри, він був на боці добра і справедливості, хоча над ними і звершили тимчасову наругу. В умовах грішної землі, коли багато чого йде всупереч Божим настановам, його відкриттям, його відкритим для людей законам, його побажанням стосовно взаємовідносин між людьми, між мешканцями планети, ми можемо констатувати факт. Бог не вмішується миттєво у справи людей саме тому, що вони, люди, з ним ці справи не погоджували, коли їх розпочинали. Колись Олександр Солженіцин, відомий своєю критикою політичного режиму часів Радянського Союзу, на питання, що стало причиною таких трагедій, такої кількості смертей, усіх тих жахливих подій, про які він пише у своїх творах, він відповів трьома короткими словами: «Люди забули Бога». Так, дійсно, люди забули Бога. Люди добровільно від Бога відмовились. Як сказала колись Анна Грем, донька відомого євангеліста Біллі Грема, ми відвернулися від Бога. На жаль, саме це ми і зробили, як люди. Ми спровадили його із наших публічних місць, де повинні практикуватися прояви взаємоповаги і дружелюбності один до одного. Ми прогнали Бога із навчальних закладів, де школярі і студенти мали би засвоювати альфу і омегу моральних принципів поведінки і взаємовідносин між людьми. Ми вивели Бога із судів і прокуратури, де повинні вершитися закон і правосуддя, засноване не на корупції і особистих уподобаннях, а, на жаль, для України це зараз дуже на часі. А повинні вони базуватися на чесності, справедливості і високій моралі. А потім ми запитуємо, куди дивиться Бог, коли до нас, у наше життя приходять такі жахливі трагедії. Тож на чиєму боці Бог під час війни? Відповідь очевидна. Бог на боці справедливої законної вимоги. Не вбивай, не чини насильства, поважай один одного. Він прагне, аби гомосапієнси, ці, здавалося б, розумні інтелектуальні істоти, припинили взаємознищення, аби навернулись до його святих заповідей. Звичайно ж, під час війни Бог засуджує Каїна. Під час війни Бог безперечно сумує за Авелем. Подивіться, про що далі говорить 44-й псалом. «Прийшло було все це на нас, та ми не забули про тебе, і заповіту твого не порушили».
Це слова визнання Божого авторитету, що би там не було. Під час війни дуже масштабно в Україні проявились такі моральні чесноти суспільства, як безкорислива допомога, як готовність пожертвувати власним життям, це стійкість і вірність своїм переконанням. Тому ми сьогодні можемо звертатися до Бога словами, якими завершується 44-й псалом. Вся ця біда війни прийшла на нас, але ми не забули заповіту Твого. Отож, прокинься ж, для чого ти, Господи, спиш? Пробудися, не кидай назавжди. Для чого обличчя своє ти ховаєш, забуваєш про нашу недолю та нашу тісноту? Бо душа наша знижилася аж до пороху, а живіт наш приліг до землі. Устань же, о помоче наша, і викупи нас через милість свою.